Понад 70 дітей та підлітків міста-супутника Рівненської АЕС і населених пунктів Вараської громади взяли участь у всеукраїнському патріотичному творчому онлайн-проєкті «Енергоатом Junior. Все буде Україна». За активність та здобуті призові місця усі отримали грамоти та пам'ятні подарунки від організаторів акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» та первинної профспілкової організації компанії. Нагороди вручили начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Сергій Гуцало та заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх.
Такі заходи обов'язково треба, щоб відбувалися, тому що вони піднімають дух не тільки тих діток, які приймають участь, і вони, повірте, талановиті, чудові, а це піднімає дух і всіх оточуючих, тому що вони заряджаються від них оцею енергією. І все це нас, звичайно, веде до перемоги. І саме в такий спосіб ми популяризуємо нашу атомну галузь і сподіваємось, що в майбутньому ці маленькі чудові патріоти будуть працювати на нашій атомній електростанції.
Проходив патріотичний проєкт «Все буде Україна» в онлайн-форматі. Свої роботи учасники надсилали на офіційну фейсбук-сторінку «Енергоатом Junior». Юні патріоти представили творчі напрацювання в різних жанрах – живопис, графіка, фотографія, декоративно-прикладне мистецтво, гра на музичному інструменті, декламування вірша чи прози, театральна постановка, комп'ютерна анімація, хореографія, вокал та інше. Кожен учасник через творчість прагнув продемонструвати свою активну громадянську позицію.
Я співала пісню «Заплакала ікона». Вона символізує справедливість і незламність, і свободу. Адже там є такі рядки: «Світло завжди перемагає темряву і над головою буде вільне небо». Вона мене асоціюється з перемогою, тому вона мене надихнула, і я вирішила, що саме вона для мене.
Малювала я нашу вільну Україну. Хотіла я показати тим, що потрібно вірити в нашу перемогу, адже ми діти, ми також віримо в нашу перемогу і що все буде Україна.
Мені так само, як і кожному патріоту, було цікаво донести в цьому конкурсі, що ми є незламні українці. Мій вірш був про незламність українців. Та ми незламні українці. У нас лік сили, боротьби, хоробрості, воєнної звитяги та завзяття. Не скоримось ніколи ми, бо є ми вільні українці.
У підготовці творчого проєкту брали участь і керівники вихованців. Вони зазначили, що діти з великим бажанням працювали над своїми роботами та надсилали не одну, а декілька робіт. Важливо, що юні патріоти мають можливість в умовах війни розвивати свою творчість і брати участь у подібних патріотичних ініціативах.
Цей конкурс був цікавий саме тим, що учні з різних мистецьких напрямків могли проявити свої таланти. Дуже круто, що темою даного конкурсу стало «Все буде Україна». Учні пропагували наше українське мистецтво і як не можна краще розкрили тему «Все буде Україна».
Онлайн-проєкт «Енергоатом Junior ВсебудеУкраїна» вже вдруге продемонстрував, що молоде покоління українців – це справжні патріоти своєї країни. Про незламність, велику силу волі, хоробрих воїнів та віру в перемогу говорила кожна робота. Головна мета творчого заходу – показати сильну патріотичну позицію тих, хто буде відбудовувати державу та дбатиме про її розвиток.
Тому я виражаю величезну вдячність за те, що проводяться на даний час такі конкурси, тому що зараз дуже важливо бути разом, об'єднуватися і бачити надію на перемогу.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».